Новий тиждень ми підсумовуємо інформаційну картину останніх семи днів. В студії працює Роксолана Буяк. Вітаю вас. Університет Торонто домагається судової заборони на акції протесту пропалестинських протестувальників. Президент Торонтонського університету оголосив, що юристи вже надіслали до суду документи із проханням надати судову заборону на організацію наметового містечка на галявині біля King's College Circle. У своїй заяві Мері Гертлер повідомив, що юристи університету попросили суд розглянути прохання якомога швидше. Крім того, представники університету продовжують брати участь в дискусіях із студентами, які представляють інтереси тих, хто перебуває в таборі. Наприкінці минулого тижня демонстрантам дали кінцевий термін до восьмої ранку цього понеділка, щоб залишити табір, але вони заявили, що не планують згортати наметове містечко, доки навчальний заклад не виконає їхніх вимог, тобто розірве усі зв'язки з ізраїльськими установами та засудить наступ Ізраїлю в секторі Газа. Протестувальники, які на початку травня встановили намети на території кампуса кілька тижнів тому, продовжують залишатися на місці. До них приєдналися деякі викладачі. І на продовження теми Оттава обіцяє видати п'ять тисяч віз жителям сектора Гази, які мають родичів в Канаді. Це, до слова, у п'ять разів більше, ніж було оголошено в грудні минулого року. Про рішення оголосив міністр імміграції Канади Марк Міллер. Хоча покинути сектор Гази наразі неможливо, ситуація може змінитися в будь-який момент. Завдяки цьому Канада буде готова допомогти більшій кількості людей у міру розвитку ситуації. Це була цитата міністра. До слова, станом на зараз виїхати з палестинського анклаву надзвичайно важко, оскільки цього не дозволяє зробити влада Ізраїлю. За словами Міллера, Канада передала місцевій владі перелік імен жителів сектора Газа, яких вона хоче, щоб Ізраїль випустив з анклаву. Тим часом Ізраїль продовжує бойову операцію в Газі після нападу угрупування Хамас на південь країни сьомого жовтня двадцять третього року. Під час останньої атаки ракета ізраїльської авіації влучила у табір для переміщених осіб у Рафаху, внаслідок чого загинуло сорок п'ять осіб. Згідно з даними агентства ООН у справах палестинських біженців, під час наступу Ізраїлю в Газі було вбито майже тридцять шість тисяч палестинців і приблизно півтора мільйона людей, понад сімдесят п'ять відсотків населення анклаву, були переміщені. Далі до інших новин. Розвідка Канади застерегла від користування соціальною мережею TikTok.
Застосунок TikTok передає особисті дані своїх користувачів уряду Китаю, тому його не варто використовувати. Саме таку думку в ефірі радіо Сі Бі Сі висловив директор Канадської служби безпеки та розвідки Дейвід Вігно. За його словами, мобільний додаток TikTok розроблено таким чином, аби до зібраних ним даних мав доступ уряд Китаю. Багато людей кажуть, у чому проблема для підлітка, якщо TikTok має його дані. Що ж, через п'ять чи десять років цей підліток стане молодим дорослим і займатиметься різними справами по всьому світові. Якщо він з будь-якої причини потрапить у приціл Китайської Народної Республіки, то вони матимуть до нього вдосталь інформації, пояснюють розвідники. Я також нагадаю, що співробітникам федерального уряду Канади ще минулого року заборонили використовувати на робочих пристроях китайський застосунок соціальної мережі TikTok через загрозу витоку даних. Таке ж рішення ухвалила Європейська комісія. Канада заморозила російських активів та майна на майже півмільйона доларів. В рамках впровадження економічних санкцій проти Росії за порушення суверенітету України у Канаді було заблоковано активів та коштів на загальну суму понад чотириста п'ятдесят сім мільйонів доларів. Про це заявили у Королівській канадській кінній поліції, відповідальній за контроль за дотриманням санкцій. В поліції також додали, що заблокували фінансових операцій на суму приблизно триста вісімдесят сім тисяч доларів і заморозили активів на сто шістнадцять тисяч, пов'язаних із підсанкційними білоруськими особами. Я також додам, що минулого разу подібні монетарні дані стосовно канадських антиросійських санкцій було оприлюднено у вересні минулого року, і з того часу загальна вартість замороженого майна та коштів зросла всього на шістнадцять мільйонів доларів, хоча перелік підсанкційних осіб був розширений. Далі повертаємось до новин в Канаді. До законодавства щодо набуття громадянства Канади буде внесено зміни. Минулого тижня міністр імміграції Марк Міллер вніс до Палати громади законопроєкт, у разі схвалення якого діти канадців, народжених за межами країни, автоматично набуватимуть громадянство Канади. У дві тисячі дев'ятому році консервативний уряд змінив закон, щоб народжені за кордоном канадці не могли передавати своє громадянство дітям, які не народилися в Канаді. Поправки до закону про громадянство в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому та дві тисячі дев'ятому роках позбавили тисячі людей, які народились за кордоном, канадського громадянства. Тих, хто не отримав права на громадянство в результаті поправок, називають втраченими канадцями. Минулого року Верховний суд Онтаріо визнав, що нинішня система є неконституційною і створює два класи канадців та зобов'язав Оттаву вирішити цю проблему до дев'ятнадцятого червня.
Тим часом Канада розширила санкції щодо Росії через її незаконну військову співпрацю з ка ен де ер. Про це оголосила міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі. Вона також сказала, що, цитую, «наші санкції надсилають чіткий меседж. Канада засуджує російську військову співпрацю із Північною Кореєю, яка впливає на безпеку у Європі, Індо-Тихоокеанському регіоні та решті світу. Канада непохитна у підтримці суверенітету України та її народу, який протистоїть жорстким діям Кремля». Кінець цитати. В Міністерстві закордонних справ уточнили, що до санкційного переліку потрапили дві особи. Це високопоставлені представники російських підприємств, тісно пов'язаних із російською армією та причетних до перевезення зброї з Північної Кореї до Росії. Окрім цих осіб, до списку потрапили ще шість російських компаній. Це логістичні фірми, які володіють чи керують літаками та суднами, які використовувалися для доставки зброї з ка ен де ер до Росії. В міністерстві наголосили, що напад Росії на Україну є незаконним, а закупівля зброї для використання у війні суперечить резолюціям Радбезу ООН, пов'язаним із Північною Кореєю. І наостанок випуску Сенат Канади підтримав у другому читанні законопроєкт про визнання вересня місяцем української спадщини. Про це повідомило посольство України в Канаді. Законопроєкт, який вніс сенатор Стен Кучер, передбачає відзначення української спадщини на національному рівні. З початку повномасштабної російської агресії Росією було зруйновано або пошкоджено тисячу шістдесят два об'єкти культурної спадщини України. Намагаючись стерти культуру та історію України, Росія прагне стерти саме поняття української нації. І тому сьогодні важливо доносити світові та розповідати про українську культуру та історичну спадщину. І це було останнє повідомлення випуску. Я традиційно дякую вам за увагу та побачимось рівно через сім днів. Дякую, що ви з нами. На все добре.